У Коломиї двадцять п'ятого березня відкрилася сортувальна станція. Тут кожен небайдужий екоактивіст чи просто коломиянин може здати макулатуру, батарейки, аби зробити наше навколишнє середовище чистішим.
Ми от вже тиждень працюємо у форматі сортувальні, сортувальної станції. І мені подобається, що такі простори відкриваються загалом по Україні. Вони показують, що значить, є потреби в людей, щоб приносити свою вторсировину. Пінопласт – це спінений полістирол, це шестірка. H D P E, L D P E, поліпропілен і P S, тобто це два, чотири, п'ять і шість ми приймаємо разом. Якщо це говориться про пластик якоїсь там форми, там контейнери, а пляшки ПЕТ окремо і пляшки H D P E окремо.
Мгм.
Е, і також приймаємо багато плівки. Це дуже якраз, до речі, новизна і для нас, бо зараз просто є збут. Е, тобто це і кульочки, і будь-які плівки обгортувальні, і стреч-плівки.
Мгм.
Е, ці штуки зараз можемо віддавати на переробку. По комбінованій упаковці Tetra Pak тільки. Тобто я завжди людям пояснюю, що якщо в трикутничку переробки знизу пише буква C, слеш якийсь там ще, то це означає, що це маркування комбіноване, тому з цих приймемо тільки Tetra Pak, бо він і пластиковий, і там макулатура, і алюміній.
Мгм.
Лампочки тільки звичайні розжарювання, лампочки для люмінесцентні і ледки поки що не приймаємо.
Мгм.
Тут ще будемо приймати зараз одноразові е, сигарети, оці електронні, переробляти їх на павербанки, це ми вже розпочали.
Мгм.
Е, і вони будуть актуальні ще і в теплу е, пору року хлопцям на передовій. Е, батарейки, які поїдуть на, до батарейки «Здавайтесь в Київ», а потім в Румунію на переробку. І ну, от віск поки що ще приймаємо.